Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Спочатку подивимось, яких мені вдалося дійти результатів за цей період, за останній місяць, а потім підведемо якісь підсумки за 2024 рік і почнемо оновлений проєкт у 2025 році, бо вже пройшла <laughs> половина січня і потрібно вже та як оновити цей трохи проєкт. Нагадаю, коротко правила. Беруть участь у мене кожен місяць 8 відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна. Їх всіх я вибираю рандомно з цієї коробочки. І давайте подивимось, що за останній місяць, в яких відтінках мені вдалося чи не вдалося дійти до дна. Так, давайте почнемо по порядку. Перша палітра, яка бере участь, ось така нюд. У мене тут бере участь два відтінка. Це ось цей середній і ось цей кутовий. Як бачите, в жодному мені не вдалося дійти до дна, хоча отут є вже така гарна ямка. Цей відтінок, він був прям, це перепресований з іншої палітри, і він був прям такий з горбиком. Тепер, як бачите, він вирівнявся, але ще до дна досить далеко, тому ці два відтінка залишаються на 25 рік. Ось такі вони красиві. Так, давайте я їх буду ось тут. Ось такі два відтіночка. Так, дивимось далі. Далі теж в цій палітрі беруть участь це Кеткін, два відтінка. Зараз подивимось на них. Це вже два матових. Перші були два сяючі, наступні два матові. Це ось ці два відтіночка. В першому, як бачите, є дуже гарна ямка. Я все-таки <laughs> сподіваюся, що, можливо, до наступного звіту я дійду до дна. А цей, він просто такий якийсь дуже наразі на зиму неносибельний для мене. Я більше такі відтінки руді люблю влітку, тому якось він не йде. Так, давайте теж зробимо свочі цих двох відтінків. Ось такі матові. Так, ще нас шарую. І ось цей. Ну, ось такі. Тобто вони теж два переходять в 25 рік. Ось. Так. Наступна палітра по черзі це Evelyn Chocolate. Тут бере участь всього один відтінок. Зараз подивимось на нього. Це ось цей останній відтінок, і, як бачите, я дійшла до дна. Це було нескладно, тому що відтінок ось так ходить туди-сюди, він такий <laughs> Не знаю, як це сказати, ну так його, бачите, його треба ось так розтирати, мені це не дуже подобається. Ну, я дійшла до дна, не хочу більше користуватись поки що цим відтінком, і він такий дуже темний. Так, він вибуває, то його я нанесу ось сюди. Ось такий. Бачите, він такий поблискує з золотого, трішки такий, можна сказати, дуохромний, з золотого в такий темно-зелений чи в сірий, не знаю, як сказати. Ну, так. Ось видно, бачите, як він переливається. В принципі, мав би бути <laughs> красивий, ну, на очах, на жаль, цієї красоти немає. Так, отже, ця палітра у нас вибуває. Так, і на її місце будемо вибирати щось новеньке. Так, і остання палітра це Eveline ось така, Angel Dream. І в цій палітрі беруть участь відразу три відтінка. Так, давайте подивимось. Перший відтінок це ось цей, четвертий. Тут є, бачите, така непогана ямка, але, на жаль, ще не дійшла до дна. Можливо, наступного разу все-таки це в мене вийде. Ось такий матовий відтінок. Так, нанесла я його сюди. Так, і ще два відтінка. Перший це Golden Dust, ось цей, і наступний це ось цей червоний Angel Heart. Ну, як бачите, тут взагалі результатів ніяких. Я по пару раз попробувала зробити з цими відтінками макіяжі. Мені вони не подобаються. Ось цей Golden Dust – це такий звичайний сатиновий відтінок, яких, ну, я зараз такими чомусь не хочу користуватися. Ось. А ось цей він, ну, на літо, можливо, би підійшов. Він дуже такий червоно-рудий. Ну, ось такий прям, ну, помаранчевий. Тому я поки що не хочу цими відтінками користуватися. І вони наразі два, я думаю, вибувають з проєкту. І на їх місце буду вибирати щось новеньке. Отже, тут залишається тільки один відтінок. Так. Ось такий, бачите, який він. Такий прямо помаранчевий-помаранчевий. На літо ще нічого, ну, наразі такий мені не подобається. Цей ніби на свочі красиво виглядає. Такий золотий, бронзовий навіть. Але я не знаю, він, по-перше, дуже грубо так лягає на око. Я зараз люблю більш тонші такі текстури. І тому не хочу поки що ним користуватися. Я взагалі хотіла би від цієї палітри позбутись. Вона якась така неформатна, така дуже довга і дуже мало відтінків, які мені підходять. Не знаю, <laughs> де я що з нею ще робити. Ну, поки що наразі залишається так.
Отже, 5 відтінків у нас залишається ось цих. І ми будемо зараз вибирати 3 нових. Але перед тим давайте підіб'ємо підсумки за 24 рік. Я хотіла би такі невеличкі підбити. Значить, я порахувала, скільки в мене скількох відтінків я дійшла до дна завдяки цьому проєкту, і я нарахувала 25 відтінків. Ви уявляєте? А ще, але я думаю, що це більше, тому що деякі палітрі протягом 24-го року покинули мене. Я там розхламилась була, я пам'ятаю, від Glambee палітра була, від Ламель були дві палітри, і там теж я в деяких відтінках, мені здається, за 24 рік я доходила до дна, тому їх більше. Але давайте все-таки подивимося, які це були відтінки. Так, давайте я вам покажу. Отже, перше, це ось ця палітра Catkin. Я дійшла, ну, от в цих двох, мені здається, були. От в цих двох, і це третій відтінок, і четвертий. Чотири відтінка я дійшла до дна. В цій палітрі, ось дивіться, раз, два, три. І мені здається, оцей четвертий. Я теж була дійшла до дна і його закінчила. В Angel Dream. Тут два відтіночка. Раз, два. Так. В Eveline дуже багато відтінків, яких я дійшла до дна. Ну, це от всі, що є, ви бачите, дно, крім двох відтінків, всюди є дно. І всюди я дійшла в 24-му році. Це завдяки проєкту. Так. Далі, ось така Парадізо. Так, ось тут я дійшла, бачите, раз, два, три, чотири відтінка. Потім в цій палітрі Colourpop я дійшла от в цьому відтіночку першому. От в такий Essence я дійшла раз, два, і оцей третій я теж дійшла в цьому році. І ось тут ні, тут не було. Ось, бачите, така велика кількість відтінків, і тому я взагалі хотіла вже в 25-му році не вести цей проєкт, але як побачила, подивилась, порахувала, скільки я дійшла до дна, то мені знову захотілося продовжувати в 25-му році. Отже, так. І тепер в 25-му році я хочу додати деякі нові палітри. Я зараз вам їх покажу і будемо вже вибирати відтінки. Перше, я хочу взяти ось таку палітру від Huda Beauty Wild Jaguar. Вона у мене поломана, бачите, вона у мене розломилася, і за цього я хочу взяти її в проєкт, і я тут користуюсь тільки ось цим чорним відтінком. Він у мене, бачите, <laughs> я в ньому дійшла до дна, всі інші практично у мене стоять. Я би хотіла її пошвидше дійти до дна і закінчити навіть. Отже, це перша палітра. Наступна палітра теж від Huda Beauty, це Nude Light. Тут Чому я хочу подоходити до дна? Тому що мені прийшов оцей, бачите, такий трішки розбитий відтінок, я його як могла спресувала, ну і тому я теж би хотіла її дійти до дна в цій палітрі. Далі, так само беру від Glam Shop ось таку самонабірну палітру. От стільки тут відтіночків. У мене взагалі таких палітри дві, ну поки що беру одну і теж буду доходити до дна. Ну і залишились одинарні тіні, беру Наташу Денона. Ось такі в мене три є з різних палітр, з I Need a Nude, з Retro і I Need a Warm. По одному відтіночку. Потім Colourpop, ось такий. Made by Mitchell – це кремові тіні. Ось так називаються. Так, і останнє це взагалі-то хайлайтер, але я користуюся як тіні, Мезуда називається. Теж хочу доходити до дна. Це все. І давайте будемо вибирати три нових відтінка. Перемішаємо. Хочу ще сказати, що ці всі нові палітри вже є в цій коробочці, всі відтінки, тому, може, і вони попадуться. Так, давайте перший витягнемо. Так, перший це Glam Shop номер 9. Glam Shop номер 9. Дивимось, скільки. Тут взагалі-то 3, 6, 8, номер 9. Ось цей відтіночок. Бачите, тут є така непогана ямка. Давайте я скажу, як він називається. Ось так. Подводна п'янка. І давайте робити сводч. Це красивий відтінок, я рада. Правда, він такий, бачите, трохи отакими хлоп'ями набирається, потрібно розтирати. Це не дуже, але взагалі відтінок максимально красивий. Зараз вам покажу ось. Ось такий. Так, це перший. Далі витягуємо наступний відтіночок. Так, що це? Знов <laughs> Glam Shop номер 7. Я що, погано перемішала? Номер 7 це ось цей відтіночок. Давайте подивимося, як він називається. Отак він називається. І робимо сводч. Цей вже більш такий гладенький і не має такого сильного сяйва, як попередній. Так, робимо сводч. Він взагалі так якось напівпрозоро лягає, треба нашарувати. Ну, ось так. Ну, теж красивий відтінок. І давайте номер 3. Надіюсь, що це не буде цей з цієї ж палітри. Надіюсь, що щось інше. Так. Що інше? Ні. Такі з цієї палітри всі три відтінка, номер 18. Так, 18, тут 16, 17, 18. Ось такий. А давайте перше покажу, що це. Отак називається. І зробимо сводч. Трошки замилюється відтінок. Так. Ось такий. Цей теж дуже красивий.
Ось подивіться, які ці три відтінка красиві. Ну, такі прикрашаючі випали відтінки. Ну, в принципі, матових в нас і так було три, тому я не проти, що три відтінка випало з цієї палітри. Отже, давайте ще раз покажу. Це в нас випав ось цей відтіночок, потім наступний цей і ось цей. Так, от і все. Давайте ще раз покажу, яка гама вийшла. Пишіть, як вам гама, як вам результати за 24 рік. Ось, а я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.